Друзі, всім привіт! Сьогодні буде пізня осіння оранка на зиму, але перед цим хочу зробити один експеримент з плугом. Мій тракторець ДТЗ, оранка вже, можна сказати, закінчилася, залишився тільки мій огород і огород батьків. Сьогодні ми їх виоремо, але перед цим хочу зробити деякі допрацювання ще по плугу. А саме в цьому районі. Хочу тут доварити ще один отвір, десь отак. Я не знаю наскільки, потім скажу, наскільки сантиметрів на 10 вище от цього отвора. Отак. Тому що бачите, як у нас зараз стоїть гідроциліндр, плуг на землі, задній корпус також на землі, а передній, бачите, якби висить в воздусі. Якщо з цієї сторони дивитися, бачите, коли плуг ще сідає, там сантиметрів на 20, то оцей циліндр, він іде майже рівно, десь аж отак. Я хочу трошки підняти його, щоб він при оранці приблизно так десь стріляв туди на передній міст, можливо, десь між мостами. Це, можливо, вийде такий своєобразний догружатель, але мені не так важливо той догружатель, в принципі, трактор йде без пробуксовки. Мені важливо, щоб задній корпус вище піднімався. Це дуже важливо для мене, тому що коли весняна оранка із бороною, здавати назад по ораному, особливо коли заднє праве колесо йде по борозні, то каток оцей, він торкається землі. Підняти на цепках це не варіант, мені потрібно, щоб плуг, от задній кінець піднімало вище. Виїхав я на кирпичі, там сантиметрів 15 висоти, щоб приблизно мати уявлення, що воно показує в оранці, як він стоїть, цей центральний гвинт, вірніше циліндр, бачите, от куди він стріляє. Він стріляє поверх коліс. Ну, це ще не вся глибина, на яку він ходить. Тобто, я ж кажу, в оранці він майже йде там паралельно.
Black crows in the cemetery think it's an easy
Обидва корпуси на землі. І дивимося, куди він стріляє. Ось якщо провести лінію, ну, приблизно чуть-чуть під передніми колесами. Трошки він ще сяде, то буде на передні колеса. Є у мене така пластина 50 см і товщина 8 мм. От із неї будемо зараз сюди робити такі дві щоки.
Так, ну що, приїхали, будемо орати з кінця туди в початок, бо в тому році орали туди-туди, наскільки я пам'ятаю. А потім там уже оті торці я одійду, тут я не трогатиму з ворота. Коротше, що тут у нас? Жито посіяне, трошки там гірчички у кінці, де ми перебивали мотоблоком.
Так, ну що сказати. Дивіться як. В принципі, він зливає. Я б сказав би, непогано. Дивіться, яка рілля. Вірніше, борозна, бачите. Ну ось тут сантиметрів 20 є. Плуг іде рівно. Заривається. Ну, стартує він, дивіться, моментально, буквально тут метр. Та й тут і метра нема, бачите. Раз, і пішов на глибину. Я нічого поганого не можу сказати. 20 сантиметрів, оце 19 по болта. Трошки вище. Бачите? Коротше, 20-ка є. Можливо, це, кажу, ще й багато на зиму там. Так сильно глибоко не треба йому на зиму. Ну, вже він так іде. Трактор, Саня, як він з пробуксовкою йде? Ти не замітив? Не замітив. Ми зараз подивимося, чи буксує він. Бо в Олександра Миколаївича трошки там на відео було, що трошки колесо так провертається. Чуть-чуть ліве колесо вперед, заднє. Ішло чуть-чуть з пробуксовочкою на такій глибині. Зараз тут земля, в принципі, у нас однакова. Зараз Саня покаже, чи йде. Мені вроді він <laughs> зовсім не буксує. Тобто трошки вийшло у нас догрузка. Ось ідіть сюди. Сань, стань оттуда, покажи. Куди дивиться зараз центральний гідроциліндр. Бачите, він дивиться під переднім мостом, ось сюди. Тобто, якщо там є якась догрузка, я думаю, є, то вона йде не тільки на задній міст, а ще й на передній догружає. Бо раніше він стояв, ще раз повторюсь, паралельно, майже паралельно землі. Ну так, да, стріляє туди, на передній міст, да, Сань? В принципі. Да. Оце, я думаю, так воно повинно бути. Бо я ці всі роки, хотілося мені це зробити, але якби руки не доходили, а це вже плюнув, давай. То 2 часа тієї роботи, а трактор, мабуть, стабільніше він іде. Тому що я вроді пробуксовок не чувствую, ну, зовсім не відчуваю, що воно вийде.
Так, ну що ще сказати? В принципі, все. Давай, Саня, поки ще буксує він. Зараз. Ну, коротше, він якось так іде легко. Дійсно, воно щось догружає. Я хочу зараз спробувати <laughs> виключити передній міст і подивимося. Ну, я не вірю, звісно, що він піде на таку глибину. Але давайте попробуємо. Так, виключив міст. Попробуємо, давайте. Давайте блокировку зараз включу. Буксує, да, Сань? З блокировкою. Тільки задній міст. А важко, важко.
Але йде. Йде. Зараз повишеною попробую. Так, я включаю понижений діапазон і третю передачу. Це буде швидше, чим середній діапазон, друга передача. Та ні, важко. Важкувато. Не хочу. Будемо з переднім мостом. 4х4. Середній діапазон, друга передача. Вообще по-другому. Блін, щось я отак дугу зробив, там треба одійти пару метрів, тоді здати назад, вирівняти трошки, бо там уже буде. О, морква! А де ти взяв? Викопав моркву. Чи це трактором?
А?
Трактором?
Воно є зал.
Лежало, тож забери. Борщ зваримо. Ха. Так, ну, в принципі, якось так. Мені подобається. Земля одійшла. Так. Але без переднього моста. Ну, без переднього моста потрібно не на таку глибину. І дійсно робити якийсь довантажувач той на задній міст. Тоді він йтиме. Але з переднім мостом зовсім друга пісня. Ну, бачите, як виходить. Трошки така дуга получилася в мене, Сань. Бач, покажи. Оце ми зараз отсюда і десь до оттуда пройдемо, потім назад здамо і підрівняю, щоб рівно було. Воно як з бороною весною, то тоді оцих переходів ніде не видно. Воно боровна рівняє, робить як футбольне поле. А зараз, бачите, он, видно борозну, тож не докидало через те, що трактор грібся. Тобто треба, щоб одна була скорость, і тоді воно.
Оце воно.
Да. І тоді воно, ну, красиво виходить. Та нічого. Зимова оранка повинна бути груба.
Щоб сніг затримувало, щоб водичка впитувалася, щоб була як губка, знаєте, мочалочка. А як ото орять ще з бороною, у нас тут є так, з бороною виорав, ну не знаю. Це все одно, що зафрезувати город, воно тоді затрамбується і волога туди не попадає.
Вона отак
Стирчала, так? Да? Ну, однеси, поклади отам, де ти покладеш? На лавочку поклади. Тільки не бігай, бо впадеш. І курям робота, головне, є. Так, друзі, в принципі, на цьому все. Ми зараз тут дооремо, тут півгодини роботи. Отак, в такому варіанті мені подобається працювати, якось він стабільніше йде. Чи то воно просто, можливо, земля одійшла, знаєте, м'яка така зробила, що він йде без нагрузки, але ні. Ні, я щось думаю, що все-таки догрузка якась вийшла у нас. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного неба. Пока.